Євангелія від святого Матвія, п'ята частина. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як всі підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи блажені в Богі духом, бо їхнє царство небесне, блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені, лагідні, бо землям святкують вони. Блаженні голодні та спранені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть, блажені чисті серце, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне, блажені ви яганьбите, та гнати вас будуть і будуть облуднено вас не говорювати, всяке слово лихе мене. Радійте, та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророки, що були перед вами. Ви, ціль землі, коли сільці і зітвіє, чим і насолити її. Не придасться вона вже ні на що хіба, на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не, сховати, не, може, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світло воно всім у домі. Отак ваше світло нехай сидить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та проставляли отця вашого на небі. Не подумайте, ніби я зруйнувати за... закончив пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Поправді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться. Аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде у Царстві небесні. А хто виконає та й навчить, той стане у царстві небесні. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде ясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в царство небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане Не вбивай, а хто вп'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже набрати свого рака, підпадає Верховному судві, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненні. Тому, коли перенесеш ти до жертівника свого дара, то тут за те, що брат і щось має на тебе, залиши от дар свого перед жертівником, і Піди, примирись першим з братом своїм і тоді повертайся і принось свого дара. За своїм супротивником швидко мирися, доки з ним не дорожі ти ще, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя ще б прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. Поправці кажу тобі: не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього шеляга. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що хто кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око спокушує тебе, вибери його і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж догаєне все тіло було твоє вкинене. Як праве це твоє спокушує тебе, відітни її і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, один із своїх членів, аніж дохаєне все тіло було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. а я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить її до перелюбу, той доводить її до перелюбу. І той, хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. Що ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдою, але виконуй, не, кляни, не клянись неправдиву, але виконуй кляти своє перед Господом. А я кажу, не кляне клястись зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо підніжок для ніг його, ані Єрусалимом, бо він місто Царя Великого. Не клянись головою своєї, бо навіть однієї волосинки ти не можеш очинити білою чи чорною. Ваше ж слово нехай буде так. Так, ні, ні. Але більше на це до те лукав. А ви чули, що сказано око за око і зуб за зуб. А я вам скажу, не придивитись слому, і коли вдарить тебе хто у праву щуку твою, підстав йому і другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою. Відай і плащай йому, а хто силувати тебе буде відбути подорожній на милю одну і дизне навіть дві. Хто просить у тебе то дай. а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано? <кій> Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добром тим, тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами молодця ваша, що на небі. Ще наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими і дощ посилає на правильних і на неправильних, бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба ті самі митники не роблять? А коли ви вітаєте тільки братів своїх, то чого особливого робите? Чи погано не чиніть отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий, отець ваш небесний.